Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде нетиповим для мого каналу, ну і взагалі для таких каналів, як мій, так? Але я давно хочу його зробити і хочу вам розповісти про свого друга, про героя, який загинув, захищаючи Україну. Я не знаю, чи існує життя в іншому світі чи ні, але я точно знаю, що людина на землі живе до тих пір, поки її пам'ятають. І я дуже хочу, щоб мого друга пам'ятали якомога дольше. Сразу хочу сказати, якщо хтось з вас, мої глядачі, мої підписники, хоче поділитися вашою історією, розповісти про вашого знайомого або про члена вашої родини, який також загинув, захищаючи Україну, я з задоволенням надам таку можливість на моєму каналі. Зв'яжіться зі мною, як зі мною зв'язатися, є посилання в описі до цього відео. Я вже казав неодноразово, що для мене ця війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році я втратив все. Але першого друга я втратив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мій друг Степан Гаврилович Криворученко загинув в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Я не буду розповідати, як він загинув, е, е, вдаватися в подробиці. Ви все це можете почитати самостійно по посиланню в описі до цього відео. Я вам хочу розказати про цю людину те, що ви не дізнаєтесь про нього з інтернету. Це був унікальний е, чоловік, це була людина такої широкої душі, багатьох контрастів. Це був неймовірно класний е, чувак, такий мужик, справжній мужик, і <laughs> в нього було досить таке неймовірне життя. От про це я вам трошки сьогодні розповім. Якщо сказати в двох словах, як він загинув, він воював в Азові. Знов таки по посиланню в описі до цього відео ви прочитаєте більше. І він загинув, виконуючи завдання, вони на, на, натрапили на розтяжку в тилу у колаборантів, так, у росіян. І він прийняв на себе удар цієї гранати.
Тобто він спас своїх побратимів. Ну, знов таки, прочитати про це ви можете по посиланню в описі до цього відео. Степан був людиною, людиною такою, знаєте, людиною контрастом.
Коли ви вперше бачили Степана, щоб ви розуміли, це такий здоровезний, громезний мужик, дуже раз розвинений фізично. Степан був багаторазовим чемпіоном Європи, світу по самбо, по дзюдо. Він займався серйозною боротьбою і продовжував займатися, коли я його знав вже, будучи далеко за сорок. Тобто він був дуже такий здоровий, <laughs> знаєте. На нього подивишся, от, от коли його тільки зустрічаєш, дивишся на нього, страшно було, такий типовий такий амбал, знаєте. Здоровезний, кремезний, низький лоб. Але коли починаєш з ним, з ним спілкуватися, то зразу виникає такий дисонанс. Тобто, з одного боку, ти бачиш перед собою такого амбала, але спілкуючись, ти розумієш, що ти спілкуєшся з людиною дуже доброю, дуже щирою такою, добряком таким. Я пам'ятаю, коли ми, <laughs> мої діти його перший раз побачили, мій малий, йому було тоді років три чи чотири. Він його спочатку іспужався, просто іспужався він там Степана, але <laughs> чи буквально через там певний якийсь короткий час він його називав не інакше, як Дід Мороз. І кожного разу він запитував, а ми поїдемо сьогодні до Діда Мороза Степана? Настільки він був добряк і щирий, розумієте, що навіть дитина <laughs> його, його асоціювала як з Дідом Морозом. Да, Степан був, Степан був дуже такий е, щирий, добрий. І в нього була дуже, дуже цікава судьба, неординарна судьба. Він взагалі був людиною таких дисонансів, як я вже сказав, неординарною людиною. Ну, наприклад, можу сказати, що Степан був одним із небагатьох людей в світі, кому вдалося втекти з французького легіону. Уявляєте собі? Да. Степан служив французькому легіоні, і Степан звідки втік. Я не буду розповідати причини, чому він пішов туди служити, чому він звідти втек, втік, але це факт. І тому, що він втік з французького легіону, він певний час не мав можливості приймати у участь у соревнованнях по боротьбі, які проходили в Європі. Так, ну це зрозуміло. Але він приймав участь у соревнованнях, які проходили на території України, і він вигравав всі соревнування, в яких він приймав участь. Степан охороняв Джекі Чана.
Це такий в мене, знаєте, нервовий трошки сміх, я вибачаюсь, але кожного разу мені не вистачає Степана. І я дуже сумую за ним. Так, коли Джекі Чан приїжджав в Україну, в Крим на зйомки фільму, Степан був його охоронцем. І він мені розповідав, знаєш, каже, Джекі Чан, говорить, він такий відірваний взагалі, в нього голова там, просто він нічого не боїться. Просто, каже, такий сумасшедший чувак. І ось Джекі Чан вирішив сіганути зі скелі в море, там, де ласточкине гнезде. І він сіганув у море. Ну, а Степан каже, а що мені робити, я ж його охоронець. То також прийшлось сігати. Каже, що я перехрестився і п'ю, сіганув. Слідом за Джекі Чаном, каже, не знав, винирну, не винирну, ніколи ще так високо не пригав. Ну, вибору нема, не було. Прийшлось пригати. На щастя, і він винирнув, і Джекі Чан, все було з ними нормально. Степан був один з засновників і один з керівників, певний час він керував ОМОНом, кримським ОМОНом. Тобто в нього був величезний досвід, так? У нього був величезний досвід спортивний, в нього був величезний досвід бойовий. Коли ми з ним познайомились, він працював начальником охорони у одної людини. Я там працював, ми працювали на одну і ту ж людину. Я працював, очолював інший департамент, Степан був начальником охорони. І щоб ви розуміли, Степан був, окрім всього, ще дуже віруючою людиною. Він був старообрядцем. І йому було заборонено голитися, так? Тобто він не голився. І борода росла-росла, і в певний період вона вже стала виглядати, ну, не дуже приємно. І йому почали вже казати напряму, що треба поголитися. Або якщо ти не можеш поголитися, то треба якось свою бороду привести до ладу. Степан був, ну це вже, звісно, це віра, віруючий, але і він був такою принциповою людиною, що навіть втрачаючи свою роботу, він не погодився поголитися. В нього була класна робота, в нього була класна заробітна плата. Я знаю, це були, ну це багатьом навіть не, не буду казати, в яких це цифрах. Але, але він сказав ні, я голитися не буду, і його звільнили з тієї роботи. Я знаю, що він мав інші роботи, але кожного разу його з нормальної роботи звільняли саме за цю його, за те, що він не, не, не погоджувався голитися. Так? І з часом він знайшов собі досить таку низькооплачувальну роботу, пішов, пішов туди працювати тренером по боротьбі.
Для чого я вам це розповідаю, зрозумієте трошки пізніше. Степан був людиною, який був готовий піти захистити будь-якого слабкого. Так? І коли почався, зах, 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 почали захоплювати Крим, коли з'явились ці блядь, бляді зелені чоловічки, Степан пішов е, охороняти військову базу, українську військову базу. Ну як охороняти? Він стояв е, на вулиці там з іншими людьми, е, намагалися вони захистити військових українців. Але з часом цю базу захопили. І Степан зник. Зник, він зв'язався зі мною вже десь приблизно через місяць. Я в нього запитав, що ти, де ти. Тому що я розумів, що йому важко було тоді з грошима. Я йому казав, може, якщо тобі допо- треба допомогти, то свісни. Він поїхав в Україну. Він поїхав в Україну, я тоді ще не знав, чого він поїхав, навіщо він поїхав. Він мені сказав, та я от зараз в Україні треную дітвору там боротьбі. Пішов працювати тренером. І вже багато пізніше я дізнався, кого він тренував. Він зібрав всі свої гроші, продав все, що тільки міг продати на швидку, і купив собі військову амуніцію. Він купив собі військову амуніцію і поїхав в Україну і вступив в добровольчий отряд. Пізніше він перейшов служити в Азов. Про що я вам, навіщо я вам розповідав історію про його бороду, так, і про його принциповість? Для того, щоб служити, для того, щоб захищати Україну, Степан поголився. Уявіть собі. Він поголився для того, щоб його взяли в армію. Для того, щоб йому дозволили воювати. Я знаю точно, що його батюшка йому не дозволяв. Не дозволяв е, йти воювати, не дозволяв приймати участь в цій війні. Але Степан ослухався його, поголився і пішов. Певний час Степан був в тренувальному лагері, він тренував е, молодих хлопців. Я вже казав, що Степана був унікальний досвід, він досвід був І бойовий, і він був класним тренером, він, він був людиною такою різносторонньо розвиненою. І він тренував хлопців, але він дуже просився на передову, щоб йти і приймати участь на передовій. Йому, йому певний час відмовляли, він мені багато раз казав, от направив рапорт, направив рапорт. Я йому кажу: Степан, ну тобі ж не двадцять років вже, ну комусь треба тренувати молодь, чому б не тобі? Ну і врешті-решт йому дозволили піти на передову, і він там загинув. Степан жив як герой. Він жив як мужик. У нього були принципи, яких він, які він виконував, так? І Степан загинув так само, як герой. В честь Степана Гавриловича по позивному Уж названа вулиця в Борисполі. В його честь є декілька табличок на будинках. Але я хочу, щоб про цю унікальну людину, про цього героя, про цього лицаря дізналось якомога більше українців. Він на це заслуговує. Степан і такі, як Степан, які гинули в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, чотирнадцятому роках, вони дали можливість Україні підготуватися краще до війни. Вони дали можливість українцям жити трошки дольше без війни. Так, зараз Україна втрачає багато вояків кожного дня, і не тільки вояків, і цивільних, і дітей. Але саме Степан дав можливість Україні підготуватися. Якщо б Степан не загинув, якщо б Степан не пішов тоді воювати, і такі, як Степан, то, можливо, Україна б вже б зараз би і не існувала. І загинуло би набагато більше людей. І це саме чому я хочу, щоб українці знали про Степана. Це саме чому я вам кажу, якщо у вас є така людина, про яку ви хочете розповісти, зв'язуйтесь зі мною. Посилання в описі до цього відео, як зі мною зв'язатись. І я з задоволенням надам вам можливість розповісти про вашого героя, про вашого друга, про вашого рідного, щоб дізналось більше українців. Друзі, ще раз хочу сказати, що про Степана ви також можете почитати посилання до цього відео. Мені його дуже не вистачає, я за ним сумую, я його часто згадую. Вже багато років пройшло, але рана ця болить. Я на цьому буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!